А тепер ще раз показую. сто бікбега, який засипається сюди. Ми маємо дві різні фракції, колір, віж, різний. Бачиш?
Це супер, це не супер.
Рі- Ну, бачиш, тут колір.
Я незалежно підійшов, так.
Ну, є різниця.
Безумовно, безумовно.
І тепер дивися, коли ми висіваємо це разом, потім фермер приходить і каже, що хвороби є, е, погано кущиться, погана врожайність. От що посієш, то пожнеш. От чим цікаво, чому я в технології Вістерра постійно кажу, що таке сильне насіння. От вам різниця. Отакий невеличкий агрегат, і ви отримуєте. Леонід Васильович, вам великий привіт. Дуже дякую за, за ці речі. Ми зараз підемо це сіяти по технології Вістерра, тобто ми будемо це розкидати румом, і Келі буде заробляти. То є супер.